Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Сьогодні 13 вересня. Пізно ввечері відбулося засідання Радбезу ООН щодо російських безпілотників у Польщі. Нагадаю, що в ніч з 9 на 10 вересня мінімум 19 російських безпілотників порушили повітряний простір Польщі. Так ось, вказане засідання було дуже показовим і водночас з неприємними висновками. Про це далі. Традиційно закликаю підписатись на цей канал, ставити свої вподобайки та залишати думки у коментарях. Так ви підтримаєте розвиток каналу та українського YouTube загалом. Треба подобатись алгоритмам. Дякую. Отже, події 10 вересня із російськими дронами польська влада називає безпрецедентним порушенням суверенітету. Росія, звісно, традиційно відхрещується. Мовляв, це випадковість, технічний збій чи навіть провина України. Знайомий почерк чи не так? Польща, як член НАТО та ЄС, одразу скликала Раду безпеки ООН. Її представник Марцін Босацький заявив, що це не просто заліт безпілотників, а свідомий акт агресії. Він навіть нагадав про історичні вторгнення СРСР до країн Східної Європи. Мовляв, Росія діє за старими лекалами, тільки тепер із дронами замість танків. Чому ж це так важливо? Польща – це не просто сусід України. Це країна, ключовий логістичний хаб для Збройних сил нашої держави. Якщо Росія дозволяє собі такі маневри над Польщею, це сигнал, Кремль готовий розширювати конфлікт. І це вже не лише про Україну, це про безпеку всієї Європи. До речі, Росія не вперше помиляється, в лапках, звичайно. Пам'ятаєте ракету у Пшеводові у 22-му році, яку потім для збереження обличчя повісили на Україну? Тоді загинули двоє польських громадян, фермерів. Росія намагалася тоді одразу перекласти вину на Україну, а НАТО було просто вигідно сказати, що це С-300 від Збройних сил нашої держави. Схоже, сценарій повторюється, але чи повірить хтось у такі випадковості вже в 25-му році, та ще й на тлі проведення навчань «Запад-2025»? Тепер подивимося на Захід. Сполучені Штати, ЄС, Великобританія, Франція, країни Балтії та інші члени Радбезу виступили з підтримкою Польщі. Сполучені Штати заявили, що готові захищати кожен сантиметр території НАТО. Представник США наголосив, що Росія ігнорує дипломатичні зусилля, зокрема саміт Трампа і Путіна на Алясці в серпні 25-го року. Мовляв, Кремль плює на всі спроби деескалації.
Цікаво, звичайно, порівняти таку позицію Сполучених Штатів із заявою Дональда Фредовича, що, бачите, це могла бути просто помилка. Ну так, Росія трошечки помилилась. І я дуже радий, що і міністр закордонних справ Польщі Сікорський, і прем'єр-міністр цієї держави Туск прямо заявили, це точно не помилка. Росія сплановано атакувала безпосередньо польський повітряний простір. ЄС через свого представника Ставроса Ламбрінідіса назвав інцидент агресивним і безрозсудним. Він нагадав про атаку на представництво ЄС у Києві та закликав до нових санкцій проти Росії. Франція і Великобританія пішли ще далі. Французький представник звинуватив Росію в ігноруванні резолюцій ООН. Британці ж анонсували нові санкції проти російського військового сектора та тіньового флоту. Латвія виступила від імені всіх трьох Балтійських республік. Вона заявила, що порушення повітряного простору Польщі – це не перший випадок. Російські дрони та ракети вже залітали в їхній повітряний простір. Представник Латвії прямо сказав, що Росія грає з вогнем і наражає регіон на ризик війни. Звичайно ж, є нюанс. Захід говорить гучно, але чи готові вони діяти? Санкції – це добре, але Росія їх уже колекціонує, як марки. Навіть той же Орбан сміється, чи там інші. Бачите, їм уже 18 пакетів нічого не роблять, навіщо тоді 19-й приймати? Ну, тим не менш. НАТО поки обмежується заявами про готовність захищати, жодних конкретних прикладних дій, як от закриття неба чи постачання нових видів зброї Україні, не анонсовано. Виглядає, ніби Захід хоче показати силу, але без зайвих ризиків. Ну, принаймні поки що. Хоча все ж оголошено операцію НАТО, Східний вартовий, але чи стане цей крок насправді реальним, а не якоюсь там бутафорією? Україна, звісно, не могла мовчати. Наш представник у Раді безпеки ООН Андрій Мельник назвав інцидент частиною російської стратегії залякування. Він заявив, що це не технічна помилка, а свідома провокація. Росія хоче не лише послабити Україну, а й перевірити реакцію НАТО. Пан Мельник нагадав про резолюцію Ради безпеки 2774, яка закликала до припинення конфлікту. Росія її проігнорувала. Ба більше, вона використовує право вето, щоб блокувати будь-які миротворчі ініціативи. Україна закликала до негайного припинення вогню та нових санкцій. І знаєте, тут важко не погодитись. Якщо 19 дронів над Польщею – це помилка, то що ж тоді буде навмисне? Україна попередила, бездіяльність Радбезу може привести до Третьої світової війни. Звучать ці слова драматично, але чи почують їх у Нью-Йорку? Чи може знову обмежаться заявами?
Поки що Радбез нагадує дискусійний клуб, але не більше. А тепер до головних героїв цього цирку – Росії та Білорусі. Російський представник у Радбезі Вася Небензя заявив, що безпілотники могли відхилитися через технічні збої або, увага, через українські системи радіоелектронної боротьби. Тобто винна Україна, як бачите, заважає Росії точно бомбити. Росія визнала, що в ту ніч атакувала військові об'єкти в Україні. Правда, ми знаємо, що це були не військові об'єкти, а мирні, абсолютно ті об'єкти, наша критична інфраструктура, наші громади, все як по класиці. Але, за словами Небензі, дрони ніяк не могли долетіти до Польщі. Мовляв, у них не вистачає дальності. Це що, вибачте, якісь саморобки з гаража? А про додаткові баки на герберах Вася замовчав? Ну та, звичайно, замовчав. Представник Росії звинуватив Польщу у роздмухуваній істерії та нагадав про Пшеводів, де, за його словами, Україна намагалася підставити Росію. А, по-моєму, вийшло навпаки, де НАТО з мовчазної згоди багатьох і багатьох просто все перевели стрілки саме на офіційний Київ. Білорусь як вірний союзник підспівує Російській Федерації. Її представник заявив, що Мінськ своєчасно попередив Польщу та Литву про наближення дронів. Ба більше, Білорусь нібито знищила частину цих безпілотників. І, звісно, звинуватила Польщу в ескалації через закриття кордону. Ну цирк, правда? Мовляв, це Польща антинародна, а Білорусь сама невинність. Ця риторика як заїжджена платівка. Росія та Білорусь уже роками звинувачують Україну в усіх гріхах. Тепер вони просто замінили в тексті «Україна» на «Польща». Але є різниця, Польща – член НАТО. Якщо Росія думає, що може безкарно помилятися над її територією, то це вже не просто зухвалість, це виклик усьому альянсу. Китай, як завжди, грає роль миротворця. Його представник закликав усі сторони до стриманості та діалогу. Він назвав інцидент наслідком поширення так званої української кризи. Жодних прямих звинувачень Росії чи Польщі. Тільки три принципи – не розширювати конфлікт, створювати умови для переговорів і проявляти політичну волю. Ну, знаєте, такий собі автовідповідач. На будь-які нові події запускають свою стару шарманку. Звучать ці слова красиво, але що ж вони означають на практиці? Нічого.
Ця бездіяльність тільки спонукає подальшу агресію з боку Росії. Країни глобального півдня – Гаяна, Сомалі, Пакистан, Сьєрра-Леоне, Алжир, Панама – також обрали нейтралітет. Вони висловили занепокоєння, закликали до розслідування та діалогу. Ніхто прямо не звинуватив Росію. Лише Республіка Корея вибилася із цього хору, засудивши Росію за співпрацю з Північною Кореєю. Така позиція зрозуміла. Глобальний південь не хоче сваритися з Росією, але й не готовий відкрито її підтримувати. Вони просто чекають, хто ж переможе. І це, до речі, і проблема для нас, для України. Бо без підтримки глобального півдня санкції проти Росії залишаться напівмірою. Що ж ми маємо? Рада безпеки ООН знову довела, що вона якесь караоке на Майдані. 19 російських безпілотників порушили повітряний простір Польщі. Офіційна Варшава назвала це публічно вторгненням. Захід засудив Росію, вимагаючи санкцій, але конкретики немає. Україна попередила про ризик ширшої війни, глобальної, Третьої світової. Росія натомість виправдовується збоєм. Білорусь з кремлядями звинувачує Польщу. Китай закликає до стриманості. Рада безпеки безсила, а загроза ескалації, на жаль, зростає. Тож, чи вірите ви в ООН? Напишіть в коментарях. Спасибі за вашу увагу до відео. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Скоро побачимось. Слава Україні!